Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми знову з вами. На сьогодні неділя. Після обіду ми почали тільки щось робити, відпочивали сьогодні. Але он зараз на вечір у нас натхнення з'явилося. Я вже там над огірочками працюю, зараз покажу, буду закривати. А Максим он там з відсівблоком. Потихеньку, бачите, у нас помаленьку все йде, але рухаємося. Це вже у нас іде четвертий ряд. Ось так армуємо. І тепер робимо ж ми оцей розчин на піску. Так, більше воно <laughs> чоловіку моєму подобається. Бо перший ряд ми робили на цьому, на відсіві, то, коротше, не то. Не то воно. Тут у нас двері будуть. Якраз тут після обіду холодок, тож. Та Максим вже й там ззаді поклав, воно воно видно, де вологий цей цемент. Ось так. Все рівняє, он, щоб рівненько, гарненько було. Сьогодні вирішила приготувати ось огірки за новим рецептом. І це і ви мені радили цей рецепт, і я бачу в інтернеті дуже ходить це відео. Тож, огірки по-фінськи будуть і в мене. Пробний варіант, в мене тут півтори кілограмчики. Спробувати, що воно таке. Якщо сподобається, будемо закривати. Не сподобається, не будемо закривати. Зараз ось так вони в маринаді поваряться десь хвилин п'ять. Ну так, легенько, не дуже вони повинні кипіти, щоб цей, щоб змінили колір і все. В баночку, так, без стерилізації, без нічого. Раз, два. Якщо сподобається цей рецепт, то буде супер, бо закривається швиденько. Ну, а я зараз буду йти поратися, бо свині пищали тільки що, це ми їм кинули травички, вже вечір. Треба йти всіх годувати. <laughs> Ще сьогодні думали копати картоплю, але, напевно, ні. Ну, хоча ще не вечір, подивимося, бо рання там уже суха, вона вже печена, вже можна виривати сто відсотків, якщо там, звісно, щось є. Ось тут наші маленькі поросята, маленькі вони, бо їх багатенько. Якби було менше, то вони б уже були більші. А так, звісно, Ми стараємося трошки економити, то вони зараз більше на траві, якби більше було зерна, і ще якби їм додати комбікорму, ну, цього купованого, то були б гарненькі поросятка, а так травичка зараз, травичка. До зими, як не розпродаємо, то, звісно, будемо кормити, але ми їх не будемо тримати до прям такого, захочемо, заріжемо. Але, звісно, ще їм рости і рости. Сьогодні, до речі, телефонували, хотіли взяти двох, навіть у нас же ж ціна стоїть по вісімсот, сказали, ми по тисячі заберемо, але треба підвезти, бо вони десь... Звідки вони, Максим? Вони десь там аж за Кременчуком, коротше, гра десь, десь отак от. Ну, я представляю, де це, це як за Кременчук заїжджати, там піщане, туди, в ту сторону, так? І кажуть, ви підвезете? Кажу, ні, не підвеземо. Нам також воно не вигідно сорок кілометрів пиляти на машині. Якби ми по справах їхали, то так, можна було б заодно взяти цих свинок. А так, кажу, ні, вибачайте. Кажу, воно і вам не вигідно, і нам не вигідно. Просто, бачите, там, де треба ці свині, їх немає. Тут є вони, ну вони нікому не потрібні. Ну, нічого. Потихеньку вигодуємо. Зараз якраз літо, я ж кажу, більше на траві вони зараз сидять, а потім уже будемо дивитись. Треба, до речі, купувати ще зерно, бо в нас там залишилось дуже мало, там бочечки дві. І все. Кабанчика ми ось будемо різати, ми ж його скастрували. І кажуть, треба три місяці тримати, щоб потім зарізати. Ну, у нас якраз виходить, ми ось сьомого місяця, ну, в цьому місяці на початку ми зробили чик-чик йому, і в десятому будемо різати. Це ми так думаємо, а там, звісно, як воно буде. І ту білу треба прибирати також, бо... Коротше, чоловік сказав, всіх прибираємо, робимо нормальний сарай, а далі буде видно. А я кажу, що ще треба когось взяти. Коротше, в нас в цьому плані розбіжності. Ну, буде видно, поживемо. Картопля, ну, геть суха, ну нічого. Викопаємо. Хоча я не знаю, коли. Завтра, знаєш, синок такий рибалка, що на рибалку сказали, завтра будемо їхати, тож зранку це, там в обід чоловік, ну, коротше, по справам буде їхати. А потім уже, напевно, під вечір подивимося, можливо, щось і копнемо. Дивіться, які в мене є соняхи, які гарні.
Цей такий тяжкий. Тут вже он щось є. Це що, воно відпадало? Це чи це хтось хотів поклювати? Це не я її хотіла, це мені чоловік десь приніс. Хтось з ним поділився і сказав посадити. Я посадила тільки. О. Він хоче смажити, якщо тут щось буде. Я в дитинстві так оце полюбляла, оце от зараз. Воно таке смачне було, зараз не хочеться. Ой, яка картопля. Її вже терміново треба копати, вона суха, сухісінька. Її вже сонечко висушило всю. Як її копати, я не знаю. Воно таке сухе, таке тверде. Я оце як копаю їсти, це неможливо. Це тут треба на ті лопати, на тій лопаті скакати, поки вона залізе в ту землю. Так, лободу, лободу малі люблять страшне. Пам'ятаєте, я вам показувала, які вони маленькі були, <laughs> розповідала, що хочу, щоб вони великі були, бо ми вже декілька років садимо, і вони такі, як м'ячик. А в людей вони такі гарні є. І хочу сказати, що вони, ну, не прям такі гарні, але це вже прогрес, вони величенькі, гарненькі, ну тут такі вже, ух, як відро. А цей ось банан також такий величенький. Може, ще виростуть, а може й ні. Так, зараз і я буду хімічити. Треба всередину так, щоб воно було. Падає у відро воно. <laughs> Я така, що нахімічу, так нахімічу. Так, я сіла, чекаю, Максим там вибирає з бетономішалки останнє. Зараз я буду оце шви. І все. Буде така йому трошки допомога, а то він сам щось не допомагаю цей раз. Тоді ми як будували ту половину будинку, то там ми крутилися, це щось розлінилося. Ну, не просить, то я й не допомагаю. <laughs> Дякую. Оп. Так, професор. А ну, правильно я роблю? Вірно, наче вірно. Щось воно рідке трохи.
Втягувати. Що воно буде втягувати? Щось буде втягувати. Все, я свою роботу доробила, все розходувала те, що залишилося. І все. А тут в мене хлопці збираються на рибалку на завтра. Закрили вже, хотіла показати, <laughs> що ви там складали. Ось так. Що тут у нас є? Щось таке. Один часник. Фу, я так ненавиджу запах часнику, ну нічого. Макуха якась. Фідери, фідери, прикормки різні. Ще десь, ще там десь у нас цей вариться кукурудза. О. Тож потихеньку ми займаємось будівництвом, крутимось, вертимося. Ось так от. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей. Пока-пока.